Друзі, мої вітання. Сьогодні 8 вересня. Я знову в дорогі. Вчора цілий, ну, добу, мабуть, був у дорозі. Багато проїхав, багато подивився, але все марно. На жаль, все марно. І не зупиняюсь, їду знову на Дніпро. Ну, не в само Дніпро, але, скажімо так, Солонянський район. Їду зараз туди, буду дивитися там дещо. Що за Нікополь сказати? Сьогодні 13 будинків знову немає. Було, не знаємо де. По фото, яке викладають офіційні джерела, навіть ми не геолоцирували, нікопольчані, де це. Але я скажу так, що снаряди перелітали нашу будівлю, чутно було свист, а потім вибух. Тому шукаємо, їдемо далі. Найпозитивніша що новина, що була вчора, не новина, а подія. Це я був у Дніпрі, взяв до себе пасажира Сергія Стрілецького, і ми 3 години разом їздили, дивилися. І мені було весело і не скучно, і він трохи розвіявся. Каже, ну, людина, ну як, не то що сільська, а господарює на землі все життя. І там більше місяця у кам'яних джунглях Дніпра, то він такий: о, <laughs> нарешті простори України, степи, інший запах такий, ну класно, він дуже був рад. І взагалі подорож була класна, дуже багато інформації, 3 години постійних розмов, дуже багато спільного. Я по бройлерам для себе багато чого у нього випитав. По свинкам мені не треба. <laughs> Він розповідав. Ну, класно провели время, ну, все супер. Так, тема сьогоднішнього відео. Я вчора казав, мені багато хто пише, ну я не намагаюсь не відповідати на такі питання. А скільки можна заробити на курочках, на яйці? А от я хочу в гараже там щось там подлампічить, да скільки можна, там гараж там 5 на 5 чи 4 на 6, а скільки я зароблю, а щоб прогодувати родину, скільки треба мати.
Відверто, я не знаю. Не знаю, скільки вам треба, щоб прогодувати родину, скільки ви заробите на 100 тисяч курок. Не знаю. Ну, дійсно, я ж не ви, я не в вашому місті живу, я живу у Нікополі. Я багато-багато разів казав, ви подивіться назву каналу, вона поки що російською, скоро буде змінена. Я городской міні-фермер, я в місті. В мене з реалізацією майже ніколи за рік і 2 місяці не було проблем. Ну, вообще я не знаю, що таке проблема з реалізацією. Чому? А, ні, один раз було, це коли птицефабрики от в начале літку по 1 гривні вибросили багато яйця. І, ну, неможливо було конкурувати. Я по 25, в АТБ по 11, по 15. Ну, це сталося із-за війни, із-за того, що немає Одеси, із-за того, що вони не експортують це яйце. І я казав, знімав відео, що пару місяців треба почекати, тому що вони будуть вирізати птицю. А у них закінчиться пальне, яке було у них у колонках. Великі птицекомплекси мають свою колонку на території, мають свою заправку. І ця горючка нарешті закінчилась, вони купили вже по новій ціні, і все вирівнялось. От тоді в мене була біда. А так, за рік, ну, зовсім немає. Тому умови, де ви знаходитесь, це головніше. Тобто, як весь бізнес на чому налаштований? Продать. Неважливо, що домик модульний, яйце, сонячна панель, горючка, автомобіль. Треба продати все. Тому як ви це зробите, я не знаю. Але я в цьому відео зараз поділюсь інформацією, якою я, скажімо так, обріз за рік. Тобто саме своєю, ну, своїми цифрами. Так от, мої цифри. В мене виходить зараз 1 гривня з курки несушки я заробляю в день чистої прибыли. 1 гривня. Зараз в мене 140 кур несушок. Я продаю яйце по 25. Моя яйценоска составляє 90% плюс. І вони мені дають, ну, навіть чуть більше, гривня 20, гривню на день.
Вот моя, ну, мій випадок. Тобто, одна несушка, 1 гривня. По бройлеру. Бройлер, я роблю корм, багато відео за бройлер, ну, не дуже багато. Я за бройлера дуже багато не знімаю, тому що я вважаю, що я дуже маленький бройлевод. Ну, і я не то, щоб там щось розказувати за нього. Но корм роблю сам. До 21-го дня годую стартом, потім своїм дерть молю, ну, є відео, і додаю премікси, всякі рецепти. Вже зупинився на одному, бо ж, мабуть, більше експериментувати не буду. Ну, подивимось. Так от, з одного бройлера в мене в середньому, майже скоро рік буде, я вийшов на цифру, я заробляю з одного бройлера 80 гривень. Чистими. Свій труд я, ну, не... Це і є моя винагорода за мій труд. 80. От мої умови, мої цифри. Ну, нічого не скриваю, це не якісь там золоті гори. Прогодувати родину. Не знаю, у кожного різні умови, у кожного різні розходи. Дехто каже, не важливо, скільки ти заробляєш, важливо, скільки ти витрачаєш. Це ж має бути. Тому, дивіться, кажу так, я буду робити курники, дай Бог, будемо живі, повністю автоматизовані. Навіть збір яйця. Тому, якщо я буду працювати в курнику десь 7-8 годин на день, то я так вважаю, що 500 кур я повністю буду, ну, вони будуть у мене там машу-машу, як кажуть на івриті. Тобто буде помет убиратися вовремя, дезінфекція, вакцинація, то-то-то-то-то. І курник буде, ну, такой, знаєте, щоб ну, на продаж такой, що можна було б у журнал десь статтю писати про мене. Це 500. От дивіться, я можу заробляти на курки несушки тільки 500 гривень. Тільки 500. Достатньо це на день чи ні, для мене достатньо. Для вас не знаю. Далі, якщо в нас це сім'я, я і Оксанка, то я, наприклад, займаюся несушками, розвожу. От зараз виїхав на Солене, а Руслану на Полтавщину відправив 100 яєць. Тобто я займаюся несушкою. І вирішили, що Оксанка займається бройлерами. Ну, так, щоб їй було не тяжко, тому що в неї, крім бройлера, будуть ті Справи, які ми, чоловіки, вважаємо неважливі, це уборка в домі, стірка, глажка, що там, нагодувати мене, <laughs> як, ну, треба мене годувати, кашу зварити собакам, три собаки, там, ну, то есть ті справи, які типу хатні, але вона повинна теж витрачати на неї час. Тому я так вважаю, десь 5 бройлерів на день вона буде потрачити, розбирати і у морозилочку. Ну, той час, що залишиться, вона буде витрачати на хатні справи. 5. 5 на 8, що там? 400. 400 гривень вона заробляє. От і виходить, що родина живе і доволі таки у Нікополі, ну, можна жити на ці гроші, це нормально. Як там розвивати і будувати будинок, це вже, мабуть, буде замало. Тобто, от родина, яка господарює, яка займається улюбленою справою, у якої є, ну, у якої все добре, і ми зараз не спілкуємося, як ми це реалізовуємо. Тобто, наприклад, все добре, це все продається. От такі цифри. Зараз я тільки недавно от прийшов до висновку, що якщо ти працюєш тільки цими руками і цією макітрою, то в тебе є якась така границя, потолок, стеля, де ти от 500 заробляєш і більше, ну якщо ти будеш більше працювати, тобто не 8 годин, а 12, тобто ти будеш себе заганять, заганять і заганять, тоді так, можна чуть эту планку повисити. Але ще зараз я так, це я гадаю, це моя думка, не більше, не менше. Я гадаю, що чужими руками, якщо ти будеш заробляти, ти цю планку трохи-трохи посунеш. Ну, як це на практиці? Один бройлер заробляє 80 гривень. Вчора ми з Сергієм балакали. Він наймав людей, які потрали бройлерів. І одна жінка могла за 7 годин без перерви, на перекур, не курили дівчата, могла 15 бройлерів зробити за 7 годин. Це коштує на сьогоднішній день 300 гривень. Ну, допустим, за 300 гривень жіночка зможе зробити 10 курочок. Тобто наймаєш жіночку, вона робить 10 курочок, і ти видаєш 300 гривень. Ти з кожного бройлера заробив 50. Тобто, якщо ти наращуєш об'єм, ну для цього повинна бути клієнтура, то ти на бройлерах заробляєш автоматично на 500 гривень більше за день, якщо ти можеш реалізувати 10 бройлерів на день. От і все.
Просто найняв і все. Ну так, там буде сопутствуючі якісь там нюанси, більше посліду удалять, більше там щось, якісь розходи. Не знаю, ну ми зараз вторичне щось там не балакаємо за це. Балакаємо, як заробити і як повисити цю планку. Тому я людина така хазяйська, я нікого в дом не пускаю, в мене там такого ні, тільки я це сам зроблю. То зараз я приходжу до такого висновку, що треба заробляти чужими руками, і за труд, який не дуже інтелектуальний, треба віддавати гроші, це невеликі гроші, і вони будуть давати тобі чуть більше, ніж ти витрачаєш на ці руки. Ну от такому висновку я прийшов, і от такі мої реалії. Тобто, як у вас це, я не знаю. Тому от так можна заробляти на птиці в моїх умовах. Так, ну, кому цікаво далі послухати, я трошки ще подрозкажу, скажімо так. Якщо наращувати великий об'єм, ну, наприклад, по харчовому яйцю, то там можуть виникнути, ну, як я вважаю, дуже великі труднощі. Ну, то есть, я сказав, 1 гривня, одна курка. Але якщо у вас буде 1000 курок, це дуже проблемно вже реалізувати. Вже у вас це не, можна так казати, не міні-ферма, не сімейна ферма, це вже птицекомплекс. І вам конкурувати з птахокомплексом якимось великим дуже-дуже буде важко. Чим ви будете відрізнятись? Тобто налаштувати вигул для 1000 курочок, щоб казати, що це домашнє яйце, чи це дуже великі кошти. Але можливо, все можливо. От приїжджаю в селище, я казав, і вон посадка, зеленка, як зараз у нас кажуть. І люди в палатках прямо гуртуються і живуть недалеко від Нікополя. Це ж десь я 30 кілометрів проїхав. Люди вон живуть. Тільки би не бомбили. Так, пішли далі. Тому наращувати производство можна, але як конкурувати з тим яйцом? Як ви скажете, то есть в мене, коли це міні-фермочка, коли я роблю це своїми усіми руками, то воно якось ти можеш казати: смотри, я сам роблю корм, я сам цих пташок годую.
Я сам, ну, все роблю сам і з любов'ю, і, скажімо так, купляйте в мене, воно дуже якісне. Коли у вас буде тисячу курочок, у вас буде найомний робочий, у вас буде все автоматизовано. У вас уже такое, знаете, как типа там за рік 10% падежа, ну для мене там на 150 курочок це 15 курочок потерять, ну це невелика там втрата. У вас же на 1000 курочок потерять 100, це великий, ну вам цього не можна допускати. Тому у вас буде більше примінятися антибіотика. Це, я так вважаю, це є, мабуть, правдою. А якщо багато курочок, то багато буде і проблем з всякою. Так, це хто? Красный Крест. <clears throat> Вважаю, що проблеми будуть постійно з якимось болячками, тому знову антибіотик. Тобто кількість має, ну, вплив, скажімо так. І ну, буде тяжко, тяжко вам знайти клієнта. І це мої міркування. Тому я от в майбутньому планую харчовому яйцю дуже-дуже не наращувати. Я планую харчове яйце, індокачка біла, важка, легорни на інкубацію, на породіста птиця, яку я буду продавати по весні. Це яйце буде не 2,50, а мабуть 10 гривень, 15, не знаю скільки. А взимку просто як харчове воно піде. Потім іще якась порода, не знаю, ну, щоб парочку було цих пород. Не знаю яку, не знаю. Але, ну, таку популярну, скажімо так. І, мабуть, американи. Тобто цвітне кольорове яйце, яке буде робити вам, ну, скажімо, буде робити вам какую-то фішку, то есть ви будете продавати десяток. Ну, я чомусь вважаю, це зайде. Ти продаєш десяток яєць, там білі, коричневі і одне там зелене, яку хтось зварить дитині, і це буде цікаво. Тобто я планую так. В мене в голові от так от, і це буде должно приносити більше прибыли, якщо я буду нарощувати харчове яйце там до тисячі, до півтисячі курочок. Так, спроба номер 2.
Майже обід, движення по Дніпропетровській трасі дуже таке нормальне. Ну вот, вот такой діалог, вот такі мої думки. А вам вирішувати, наскільки вони правильні, вірні і можна ли прислуховуватися їм. Все, ребята, всім до побачення. Буду вдома, мабуть, після Дніпра увечері виложу це відео. Зараз їду дуже гарної дороги. Дякую великому будівництву. Вот їду на круїзі сотню, расход 4,0. Вчора Руслану, у нього как бы повноприводна машина, такий каже: <laughs> "Як це 4,0? В мене 15, 13". Я говорю, ну, є, якщо 90 їхати, то 3,8, 3,9, ну, немає питань. Міганчик. Є підписники, хто дивився мене по Renault Megane 4. Я задоволений, скільки 224 пробіг, кроме тормозних колодок і дисків, абсолютно все родне. Все. Зчеплення, все, все, все. Все добре. От ми зараз йдемо сотню, не знаю, відчуваєте ви по відео чи ні, колишиться чи ні. Ну, от так от, круїз-контроль, все, їдеш без питань. Так, слава Україні, спасибі, дякуємо ЗСУ. Вони там працюють на Харківщині, дуже гарні новини. Не будемо заважати. Нехай новини будуть все гарніші і гарніші. Всім пока, мирного нам неба.